Вітаю вас на каналі Японська пасіка. Отже, це абсолютно спонтанне відео, як я і розповідав в попередньому відео. Мене запросили поговорити про бджільництво в Україні. От, і на цьому шляху я вирішив заїхати до свого японського вулика. Ось він там в кадрі. Подивитись, як тут справи. Відео буде абсолютно коротеньким, невеличким, тобто я покажу, як там всередині. Одразу скажу, що там ще пусто. І покажу японських бджілок, які заселилися у вулики неподалік від мого вулика. От. Ну, власне, тут нема чого розповідати більше. Йдемо дивитися. Так, ось так виглядає мій вуличок. Він на раз, два корпуси, нижня секція і піддашник з дахом. Так, я зняв дах. Під дахом ось така решітка. На ній віск. От. Ну, а всередині бамбукові палички, для того, щоб бджоли могли до них кріпити свої соти. От. Розмір, зараз я відчіплю. Розмір вулика, ось ця планка 25 сантиметрів при товщині 1,5 сантиметри. От. Ну, ось. Заглянули, подивилися, закриваємо. І ось знизу тут є дверцята для того, щоб перевіряти стан вулика, стан бджолиної сім'ї. Як це робиться? Ну, приблизно ось так. Оп. Подивилися. Все добре. І пішли додому. Оскільки японські бджоли не збирають прополіс, то японські бджолярі зазвичай заклеюють щілини між корпусами липкою стрічкою. Ну, я теж заклею. Хто я такий, щоб порушувати традиції? Оп. Все, йдемо вниз. Ну, а поки ми сядемо випити кави і поговорити за життя, можете трошки подивитися, як працюють японські бджоли. Ну, як працюють, як вилітають, як залітають назад до вулика.
Ось цей вулик був заселений першим, але бджілки тут чомусь почали помирати. Якщо ви звернете увагу, біля входу стоять орхідеї. Їх назву мені перекладає як золотарник, от, але я знайду справжню назву і прикріплю у куточку відео. От, ось ці орхідеї, вони особливі тим, що вони виділяють дві речовини, які містяться у бджолиному феромоні, у феромоні матки. От, і хоча вони не дають нектару, ось ці квіти, але вони є дуже привабливими для японських бджіл, і тому японські пасічники використовують їх для приваблення бджіл до вуликів. От. Ну, може ця колонія оклигає, а може і ні. То вже буде видно пізніше. Ось. Ну, власне, на цьому буду закінчувати своє відео. Їду далі. Дякую, що подивилися відео, що завітали на канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей.